На сьогодні найреалістичнішим сценарієм двадцять шостого року є війна. До оголошення Москвою, що вони повертають Мединського до складу делегації, я бачив ці переговори як більш серйозну вправу з боку Росії. Це, це цирк, ну, це балаган, це клоун, клоун в балагані. Ну, це не переговорник. Я вважаю, що президент сьогодні в сильній позиції. Звільнення Єрмака, зустріч зі мною, зустріч з е- Притулою, Стерненком, Кубраковим, призначення Буданова. Зроблений перший крок до оздоровлення української політики. Вибори Україні потрібні, і президентські, і парламентські. Банально для того, щоб люди випустили пару.
Сьогодні спілкуємося з колишнім міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватись. Мабуть, почнімо з вас. Півтора року, як ви вже не очільник українського ем зе ес. Чим займаєтесь відтоді?
Живу, живу життя громадянина України. Подорожую багато Україною до різних міст, тому що я двадцять років їздив по світові, і після того, як залишив дипломатію, вирішив, що настав час їздити Україною. Є нагода, моя книга нова «Дипломатична кухня воєнного часу». От я з нею гастролюю по Україні і скрізь, куди запрошують, зрештою я приїжджаю. Але друга моя ціль – це щоб українці краще розуміли світ і що він може нам дати, і що ми можемо йому дати. Бо дуже багато проблем і розчарувань виникають від, власне, нерозуміння можливостей.
Угу. Але на початку цього року, чи не вперше за довгий час, ви спілкувалися з президентом Зеленським? Про що домовилися? Чи, чи це якесь повернення? Що взагалі це означає? Чи ви тепер не лише письменник?
Я не маю жодних посад, але е, я роблю все для того, щоб голос здорового глузду е, в Україні е, переважав, і в моїх контактах з за кордоном е, теж багато виступаю, спілкуюся для того, щоб там краще розуміли Україну. І я це роблю без якихось офіційних титулів, просто на тому, скажімо, на тих контактах, які побудувалися, побудувалися за час моєї роботи міністром. Тому з президентом ми зустрічалися не про посади, а про те, що можна робити разом для того, щоб робити Україну сильнішою. Основна моя функція – це на сьогодні комунікаційна.
Можна сказати, що в цій ролі ви знову в команді Зеленського?
Як правильно сказав президент, я в команді України. А в команду, конкретно про команду Зеленського можна буде говорити конкретно, коли сам Зеленський вирішить, що я потрібен йому в команді на якійсь посаді.
Тобто це можливо, ви розглядаєте такий варіант?
Дивіться, моя, я тут ставлюся дуже просто до цього. Є е, війна, І якщо президент покличе, то в принцесу на горошині гратися не треба, а треба долучатися і виконувати поставлені задачі. Але ну, було б неправильно з мого боку зайти в кабінет президента і сказати: Володимир Олександрович, хочу посаду, до речі, ось таку, давай, призначай мене, і я зараз тут все зроблю. Ми вже, як то кажуть, не в тому віці і не в тому життєвому досвіді, і він знає мої можливості, <clears throat> які можна використовувати і без посад, і з посадами, і... але ініціатива кадрова може належати тільки президенту.
От, до речі, про кадри, про посади. Як, на вашу думку, на роботу президента, на роботу його офісу вплинуло звільнення Андрія Єрмака?
Ну, дивіться, я тут людина упереджена, <laughs> тому, але якщо а, відійти від а, мого досвіду а, роботи в команді, в якій був Андрій Єрмак, і подивитися відсторонено, то мені здається, що а, атмосфера стала здоровішою, а команда стала сильнішою.
Що значить здоровіше, от в якому сенсі і сильнішою?
Е, ну, коли різні люди мають можливість донести до президента свою точку зору, коли всередині команди не відбувається полювання на відьом, коли кожен може принести користь, і це робить атмосферу, власне, здоровішою.
Полювання на відьом – це ви себе маєте на увазі?
Ну, ви ж знаєте весь, весь перелік всіх, кого звільняли за надуманими приводами, і там в цьому списку не лише я. Ну, он Кубраков теж зустрічався з президентом нещодавно, Олександр.
Наприклад,
Теж, якби, людину звільнили в результаті інтриг іншої конкретної людини, керівника офісу.
Єрмака ви маєте на увазі. Колишній очільник ГУР Кирило Буданов тепер займає посаду Андрія Єрмака. Як оцінюєте ось таке призначення?
Позитивно. Я вважаю, що це <clears throat> дуже здорова історія для української політики. Я взагалі вважаю, що, власне, з цього призначення створені, зроблений перший крок до оздоровлення української політики. Чому? Тому що є президент, який є сильною суб'єктною фігурою, є Кирило Буданов, який є сильною суб'єктною фігурою, і коли дві сильні суб'єктні фігури домовляються про співробітництво на іншому політичному рівні, а не на рівні якби верховного головнокомандувача і керівника розвідки, це дуже здорова історія, і я вважаю, що це добре, тому що політика – це і є мистецтво домовленостей. Тому для мене це правильний крок і президента, і Буданова на те, що він погодився піти в цю історію.
ем зе ес без Кулеби. Що змінилось, на вашу думку?
Я не коментую Дивіться, я ухвалив для себе рішення не коментувати діяльність трьох своїх наступників. А поки що ще лише є перший, і тому хай працює.
Але загалом, як ви оцінюєте в загальному стан дипломатичної служби в Україні зараз? Чи достатньо вона профінансована, чи достатньо професійних кадрів, чи сильна вона?
Де, скажіть мені, де в Україні сьогодні в державі чи поза державою є достатня кількість професійних кадрів? Ніде. Запитайте будь-якого бізнесмена, запитайте будь-якого підприєм... міністра, і всі вам скажуть, що страшний кадровий голод. Але ж задачі ніхто не знімає, якби задачі все одно треба виконувати. Тому виконують задачі тим ресурсом, який є, який є в наявності. Сьогодні у нас модель, чітка модель воєнної дипломатії. Однією з ознак <clears throat> воєнної дипломатії є лідерська дипломатія. Тобто ваги сильно переносяться на рівень в нашому плані, в нашому контексті президента, в інших країнах або президента, або прем'єр-міністра. Це загально такий світовий тренд, тому, в принципі, Ем Зе Ес вже не відіграє тієї монопольної функції на зовнішню політику, яку історично міністерство завжди намагалося за собою утримувати. Свідомо кажу намагалося, бо не завжди, <laughs> геть не завжди це вдавалося.
Кілька років тому в українських ЗМІ з'являлася інформація про те, що деякий відсоток дипломатів не повертається з закордонних поїздок в Україну вже під час повномасштабної війни. Чи відомі от вам такі випадки особисто?
На рівні дипломатів нижнього рівня були відомі. Я категорично, для мене це було категорично неприйнятно, але ну що ти йому зробиш? Він залишився і залишився. Максимум, що ми могли, це анулювати його дипломатичний паспорт. Знаю випадки, коли <clears throat> була загроза неповернення дипломатів рівня послів, але з ними там проводилось...
З яких країн?
А, ні, ні, ну хай люди, вони повернулися, зрештою, зрештою повернулися, бо з ними була проведена така, скажімо, жорстка робота. Їм, і, ну, було їм роз'яснено, що не буде їм нормального життя, якщо вони залишаться за кордоном.
Яка?
Але це ж при мені, принаймні, робота була поставлена так. Якщо ми дізнавалися, що людина не планує повертатися, ми докладали всіх зусиль, у тому числі, до речі, у співробітництві з розвідувальними органами, для того, щоб переконати людину повернутися. Я вважаю, що для дипломата України не повернутися додому після завершення свого відрядження за кордон є зрадою своєї держави, свого народу.
А от який відсоток там за вашою каденцією М З С?
Маленький, це були, це не було масове явище.
Угу, не було. Загалом ви багато спілкуєтесь, ви кажете, з міжнародними партнерами, відвідуєте конференції профільні. От що там, яка там реакція на ось ці великі скандали корупційні, які стались в Україні останнім часом, приміром? Чи впливає це глобально на сприйняття України та її президента, скажімо?
Я вважаю, що президент сьогодні в сильній позиції. Він вийшов з корупційного скандалу, ухваливши жорсткі рішення. Це було і звільнення Єрмака, і, власне, зміна його стилю, внутрі, стилю управління внутрішнього, і там навіть зустріч зі мною, зустріч з Притулою, Стерненком, Кубраковим, призначення Буданова. Ну, ці всі речі, це ж, це, це ж не просто Дмитре, ми з тобою півтора роки не спілкувалися, щось я тут засумував, давай поговоримо. Ні, це, це сигналізується зміна ставлення і зміна, зміна стилю управління. І це дуже здорові речі. Стосовно сприйняття корупції, то дивіться, в світі в кожній країні є розшарування. Є ті, хто тему корупції використовують, тему кейсів корупційних використовують для того, щоб сказати, от бачите, яка Україна корумпована, а є ті, які кажуть, так от бачите, працюють антикорупційні органи і, да, да, і сажають за грати тих, хто вчиняє корупцію, і це дуже здорово, якби, і, і нормально.
Завжди дилема.
І тому, в залежності від того, з ким ви спілкуєтеся, ви чуєте або одну версію, або першу версію, або другу сприйняття. Але корупція не є нашою сьогодні ключовою проблемою, тому що є ну, супервеликі кейси боротьби. А це головне, насправді. І це ж круто, що немає недоторканих.
Поговоримо про тему перемовин. От це такий блок, який дуже на часі. Зараз ми записуємо це інтерв'ю, в цей час відбуваються перемовини в Женеві. Нещодавно були нові раунди в Абу-Дабі. Перемовини з Росією про завершення війни. Як ви це охарактеризуєте зараз?
До, до, до цього, до оголошення Москвою, що вони повертають Мединського до складу делегації, я бачив ці переговори як більш серйозну вправу з боку Росії. Добре, що ці раунди відбуваються, але я не очікую домовленостей Принаймні до завершення холодів, завершення зими. Повернення Мединського – це сигнал, ми нікуди не поспішаємо. Це, це цирк, ну, це балаган, це клоун, клоун в балагані. Ну, це не переговорник. Путін піде на домовленість, на домовленість про припинення вогню а, за двох умов. Перша умова – це а, стабілізація фронту. Тобто, коли Путін не зможе просувати свій наратив офіційний і пропагандистський, що ми тримаємо стратегічну ініціативу, ми щодня беремо село, ми просуваємося, ми дотиснемо. Це змусить його, це створить простір для того, щоб він, щоб він сказав, окей, ну тут потрібна пауза. І друга це причина, це коли економічні проблеми Росії, які вже є, сягнуть такого масштабу, що Путіну буде потрібна пауза, аби зняти тиск або запобігти ще сильнішому тиску і сказати, окей, давайте зупиняємося, ви отут приберіть, тут відкрутіть мені, дайте мені можливість робити ось це, це ціна за зупинку. Е, поки ці два фактори не настали, Путін на підписання угоди про припинення вогню не піде.
А чи має, на вашу думку, наразі команда президента США Дональда Трампа от якийсь суттєвий вплив на Путіна взагалі в питанні врегулювання війни?
Ну, має, але не користується. <laughs> Дивіться, ми не побачимо, ми з вами не побачимо цілісної, довготривалої політики тиску Трампа на Путіна. Ну, на це є декілька причин, а одна з них суто особиста, тому що, знаєте, ну, Трамп, ну, подобається йому Путін. За великим рахунком, Трамп дуже хотів би правити Америкою так, як Путін керує Росією або Сі Цзіньпін керує Китаєм. Це ж його стиль. Друга причина системніша, вона полягає в тому, що, розумієте, Трамп дивиться на світ з, тої, з очима наддержави. Для наддержави важливо що? Що коли вона каже іншій державі щось робити, то ця інша держава має виконувати. Мовчки, бажано. І оцей спротив України, звичайної держави, Росії наддержаві, він не вписується в модель світу Трампа.
Це системна річ, яку, на жаль, багато хто упускає і там зводять там до того, що у Путіна компромат на Трампа, тому він такий. Сполучені Штати не є стратегічним союзником України і не будуть. Наш стратегічний союзник – це Європейський Союз. Тому що ми будемо в складі Європейського Союзу, тому що ми є європейці, і тому що Сполучені Штати навіть після Трампа не повернуться до того рівня взаємодії з, і підтримки Європи, який був до нього. Розворот Америки – це ж, як вам сказати, Трамп є просто маніфестом цього розвороту. Грубим, таким максимально розмашистим, значить, щоб спалювачем мостів. Але ж цей розворот дуже довго формувався. І цей розворот і ми, і решта Європи упустили. Прийде інший президент, він не зможе ігнорувати думку половини Америки. Ну не зможе просто. Він може бути таким, як Рубіо от на Мюнхенській конференції. Рубіо приїхав, виголосив промову, там овації, декілька разів його переривали, європейці там сльозу пустили. Але він сказав все те саме, що сказав минулого року Джей Ді Венс, коли європейці панікували і рвали на себе, на собі волосся і витирали слину з обличчя, якою їх оплювали. Рубіо сказав абсолютно те саме, тільки у ввічливій, коректній і приязній формі.
Нинішній очільник ем зе ес пан Сибіга сказав, що є шанс щодо прискореної процедури вступу до Є С. Наскільки це реалістично? Бо про різні дати, про різні терміни йшлося всі ці роки.
Підписати угоду про вступ в двадцять сьомому році реалістично. Ратифікувати цю угоду, посадити Україну за стіл, підняти прапор вимагає надзусиль, але реалістично. Але потім ще буде дуже серйозний адаптаційний період, коли, власне, відбуватиметься вже відкриття всіх дверей і доступ України до всіх благ, які несе з собою членство в Європейському Союзі. Я казав минулого року, що дивіться, не, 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 не читайте новини про вступ України в Є С. Чи, чи, читай, звертайте увагу лише на дві новини. Перша новина – це що в Європі розпочався, в Європейському Союзі досягнуто домовленості про зміну порядку ухвалення рішень, тобто відмову від консенсусу. І друга новина, що Україна і Європейський Союз знайшли модель інтеграції українського сільського господарства в європейську спільну політику сільськогосподарську. От поки цих двох новин немає, про членство неможливо буде говорити в принципі. Але минулого тижня відбулася історична подія. Європейські ключові країни і Єврокомісія заявили про перехід до моделі Європи різних швидкостей. І це перший крок до відмови від е, принципу одностайності. Тому я бачу, що почалися рухи, вже реальні рухи, інституційні, для того, щоб уможливити вступ України, Балкан і Молдови. А от щодо сільського господарства, ну, поки що рішення немає. І, скоріш за все, якщо воно буде йти в двадцять сьомий, членство відбудеться в двадцять сьомому році, то сільське господарство залишать там на, на потім, бо це революція просто в Європі буде, якщо <laughs> наші фермери туди потраплять. Тому двадцять сьомий рік є теоретично можливим, практичного шляху, як це виконати, ще немає, але Європа стала на цей шлях.
От ви кажете про двадцять сьомий рік, нині триває двадцять шостий, і наразі маємо таку цитату колишнього спецпосланця США з питань України, генерал Кіт Келлог от, от так сказав: якщо Україна пройде цю зиму в двадцять шостому році, січень-лютий, увійде в березень-квітень, то його цитата «перевага буде на її боці, а не Росії. До цього літа буде мир». Чи згодні ви з цією думкою про цей двадцять шостий рік?
На початку кожної зими я в якомусь кабінеті урядовому в Україні чув одну і ту саму фразу. Нам головне пережити цю зиму. Я боюсь, що в листопаді двадцять сьомого грудня, двадцять сьомого, двадцять шостого року я знову почую цю фразу в якомусь кабінеті в Києві. Однозначно добре, що ми пережили цю зиму. Це була найстрашніша, найважча зима з моменту проголошення України незалежності. І дуже добре, що ми її пережили. Зима ще триває, але я вже бачу, що ми вийдемо, <laughs> вийдемо життєздатними з цієї зими. І мета Путіна нас зламати, знищити протягом цієї зими не досягнута. І вже не буде досягнута. Кіт Келлог мислить категоріями внутрішньоамериканського порядку денного. Він розуміє, що Трампу мати домовленість між Україною і Росією до заходу Америки у проміжні вибори до Конгресу буде суперважливим для забезпечення перемоги республіканців. Тому, власне, з'являється ця фраза про літо. Десь інше я бачив там в медіа теж розмови, що от до літа там задача поставлена американцями. Ну, це їхні рожеві мрії. Я не вважаю, що у Путіна є задача досягнути миру, досягнути припинення вогню до літа цього року. Моя позиція така: до кінця зими, холодів, Припинення вогню не буде. З весни з'явиться маленький такий шанс на припинення вогню, який може бути реалізований тільки у разі настання тих двох факторів, які я сказав: стабілізація фронту і примноження, масштабування економічних проблем Росії до критичного рівня. На сьогодні найреалістичнішим сценарієм двадцять шостого року є війна.
А як ви ставитесь до ідеї можливих президентських виборів, там, референдуму в Україні от щодо мирної угоди з Р Ф?
Я вважаю, що е, вибори Україні потрібні, і президентські, і парламентські. Е, банально для того, щоб люди випустили пару, для того, щоб відбулося, е, відбувся, як то кажуть, прилив нової крові, нових ідей в систему. Тому я підтримую, я стою на цій позиції. Схвалення українським народом потенційної угоди про припинення вогню на референдумі потрібно для того, щоб потім жодна з основних політичних сил України не розхитувала країну, торпедуючи цю угоду.
Маєте на увазі звинувачувати президента?
Ну, звинувачувати, да. Ну ми ж за все, ми ж це все, все пройшли.
Чи...
Погана угода, все погано, я зможу краще, голосуйте за мене, я пройду і все зроблю інакше, і ми буде о. Ніхто, на все, ніхто сьогодні, жодна політична сила не здатна зробити краще, ніж те, що зараз відбувається. У мене от немає претензій до того, як Зеленський веде е, зовнішню політику. На президентських виборах на сьогодні є найсильніший кандидат Володимир Зеленський. Це об'єктив. Так, є сильна кандидатура Валерія Залужного, є там в рейтингах Кирило Буданов, теж сильна кандидатура. Але не треба, не треба списувати з рахунків президента, повірте мені. У нього е, сильна позиція сьогодні. А особливо буде вона сильною, якщо буде угода про припинення вогню. А якщо буде угода про припинення вогню, то будуть вибори. Якщо ми здатні в цьому жаху жити і щодня е, щось робити, то, напевно, і на виборчу дільницю ми сходити зможемо. Е, так, вибори не можуть відбутися за класичною моделлю в один день, там, з восьмої ранку до восьмої вечора всі прийшли і проголосували. Напевно, що це має бути розтягнуто на декілька днів. Напевно, що це може, має бути, е, має, голосування має перериватися на час тривог. Все реально, якщо є бажання і консенсус в суспільстві, та серед політичних еліт, що ми маємо пройти цей шлях, тому що це потрібно країні. Якщо політики будуть думати про країну, а не про перемогу свою на виборах, то вони проведуть вибори.
Ви себе бачите в, в політичних якихось інших гонках, президентських, парламентських, наприклад?
Сьогодні не бачу. Я лежав два тижні тому вдома, відкрив очі від, від того, що наді мною летів шахед. І от в дев'ятисот метрах від нас він упав. І у мене це був вперше за, за, за всю війну, такий от просто в голові така думка, це все. Ну, немає вже сенсу нічого робити, це все. Бо він просто зараз в тебе прилетить. Як я можу <laughs> щось планувати, коли в тебе, в тебе щодня щось може прилетіти? На сьогодні я не бачу себе в жодному політичному проєкті, не беру е, участь у жодних, е, ну, не, не взаємодію з жодними політичними силами. Будуть оголошені вибори, буде якась конфігурація. Тоді можна конкретно розглядати можливість е- брати в цьому участь.
Ви публічно ділилися, що наразі пишете нову книгу про війну в Україні. Розкажіть, от про що будете розповідати, про кого, можливо, там?
Е- це буде історія про те, як все було.
Тобто це якась хронологія вашими очима.
Всі подібні книги будуються в хронологічному порядку. А, і це буде перша, це буде книга, написана людиною, яка була в кімнаті для ухвалення рішень, де ухвалювалися рішення не лише в Києві, але й в інших столицях. І моя задача пояснити не, власне, що сталося, а чому сталося. І які були рішення правильні ухвалені, які рішення були неправильні ухвалені, і чому вони були саме такими. Це буде про те, як, як ухвалювалися рішення про зброю. Чому рішення ухвалювалися нашими партнерами саме так, саме з такою затримкою. Чому два роки ми боролися за танки? Чому на кожен запит дайте, дайте ці хаймарси, дайте артилерію, дайте патріоти, дайте абрамси, дайте еф шістнадцять, перша відповідь завжди була ні. В жодній столиці світу, включаючи наших там найближчих сусідів, умовно, поляків, не було в інструкції з поведінки президента, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ глави, що мені робити, якщо Росія нападе на Україну. Не було. І не було історичного досвіду у Вашингтоні такого.
Тому всі рішення, бажання допомогти Україні було, але, від, але це люди брали на себе, коли доходило до конкретних рішень, люди брали на себе історично безпрецедентну відповідальність. Не було, ну, ніхто ніколи не збирався нас захищати чи допомагати нам захищатися у разі війни з Росією. І базовий план був в тому, що ми програємо, нас знищать, всі пустять сльозу, прийдуть на домовину, на, на, на наші похорони, покладуть квіти на могилку і виголосять е- душевну промову «ніколи знову». Хтось говорив, що от в двадцять першому році Україна просила зброю, а зброю так і не дали, а санкції так і не застосував. Це от знову таки, як про книжку мою, це що було? А чому це було так? Та тому, просто тому, що навіщо давати зброю кудись, що завтра загине. Сьогодні є розуміння в усіх столицях Європи, що Україна не загине як держава і не повинна програти цю війну. І тому і зброю дають так, як фізично можуть. От німці кажуть, ми віддали всі ракети «Патріот». Вибачте, у нас більше на складах немає. Я їм вірю. Бо я знаю, що вони дійсно зараз віддали все. І, до речі, Німеччина дуже недооцінена у нас в Україні. У нас всі постійно е, мислять, там, от Вашингтон, ого-го, Париж, Макрон, егей, Лондон, там, супер. Насправді, ключовою опорою України сьогодні є Німеччина на рівні фізичної, матеріальної допомоги, яку можна помацати руками. Я дуже ціную всіх наших балтійських друзів і інших, це вони дуже сильно допомагають. Але в таких масштабах, як треба, здатна допомагати тільки Німеччина, і вона це робить. Але ж вони теж мали пройти шлях, щоб це усвідомити.
Дякую вам дуже за цю розмову, пане Дмитре.
Дякую вам.